Вітаю, шановні друзі. Давайте з вами подивимося таке питання. Його прислала моя глядачка, причому постійно. Я її часто коментарі бачу під своїми відео. Значить, вона запитує про те, як наш імператор їздив колись в Америку, але через Аргентину, і там був Патрушев. Я думаю, вона мене зараз дивиться. От там вона підписана як Весна, не, ім'я нема, Весна, але я її постійно бачу, її коментарі. Дуже вдячна за те, що вона є моєю підписницею. Дивиться моє відео, підтримує мене. Давайте подивимося. Значить, Аргентина, був там Патрушев, кажуть. Чи була зустріч Зеленського в Аргентині із Патрушевим? Там теж незрозумілі такі були якісь рухи, чого він туди заїхав, з ким він там зустрічався. Ну, давайте подивимося. Так, політичний наш лідер. Ой, ну, слухайте, зустріч була, я вам скажу, на високому політичному рівні. Якась була там організована дипломатична площадочка, полюбовна, да, це закохані. Тобто там, звичайно, що був контакт. Ну, спецслужби, слухайте, зі спецслужбами. Так. Перші три карти сказали, там, швидше всього, була якась політично-дипломатична, як то кажуть, зустріч. Обговорювалося яке питання, і тут якась спецоперація прям була проведена для цього. Ви розумієте? Не просто так, що він летів, летів, там йому стрельнуло в голову, та давайте в Аргентині. Ні, це все, ну, як спецоперація виглядає. Ну що, <clears throat> тут обговорювалося питання: складена зброя, поразка, як хочете. Як хочете, це назвіть. Ну, обговорювалося щось. Знову ж таки, щось було сказано йому, щось сказано. Шанс. Шанс, як скласти зброю, як шанс, програш якийсь, поразка. Говорили, так, дивіться, говорили полюбовно, причому по закоханих. Щось обговорювали стосовно сім'ї. Сім'ї дадуть шанс, можливо, захист десь, якийсь гарантії. Шанс — це ще можуть бути гарантії. Сім'ю захистимо. Тобто за сім'ю можеш не боятися, сім'я залишиться під захистом. Ну, тут однозначно обговорювали воєнну ситуацію, ну, тобто війну, так, про гарантії сім'ї йшлося, про якийсь шанс, про ресурс.
Про що там говорили? Майбутнє, перспективу для сім'ї. Ну, перспектива, якщо буде програш, перспектива і гарантії, швидше всього, для нього і для сім'ї. Чітко обговорювали. Перспектива, зірка, перспектива, що, чого? Вибору. Теж знову ставили перед певним вибором. Тобто, якщо програш, да, якщо тобі доведеться таки складати зброю, то де ти будеш? Да? То це небезпечно, на тебе можуть навіть бути якісь нападки, да? Агресія, нападки. За це <clears throat> можеш не переживати, дамо шанс. Знову дивіться його вибір. О, ну тут захист однозначно. Тобто вибирай, що буде поразка. Обговорювались нюанси, як його захистити від агресії, від нападок. Так, про що говорили? Ілюзія. Ілюзія, вибір. Знову складний вибір. Дивіться, його ставили перед складним вибором. Ну, тут бачите, вибір, захист і кошти, безбідна жизнь, сім'ї, захист пожиттєвий від агресії, десь будеш під охороною жити. Ну, тут сім'я в основному, розумієте? Вибирай. Знову ж таки, інформація, яка його ставила перед складним вибором. Це карта не тільки ілюзій, карта дуже складного вибору. Ну, давайте глянемо ще, що там було. Бажання. Бажання. Допомога. Ну, слухайте, вибирай, що захочеш. От що твоя душа побажає, вибирай, все дамо повністю під дев'ятку цих пентаклей. Насипемо аж на дев'ятку пентаклей всього тобі. Розумієш? Під захист, гроші, захист. Тут, можливо, ще буде робота. Ну, за роботу платитимуть на содержання сім'ї. Тут, ну, тут такі, якщо, да, от що забажаєш, дивіться, тут складний вибір, да, бажаю, що захочу. От що, на що пальчик свій ткнеш, те ми тобі й дамо. Там ішла ще вербовка. Якщо п'ятірка мечів, якщо Україну підведеш до такої ситуації, ось, да, до програшу, до поразки. Якщо складеш зброю, скажімо так, от якщо Україна складе зброю, тебе озолотим. Ну, тут його конкретно теж купляли конкретно, розумієте? Давайте, це зрозуміло, вже не хочу навіть далі вже копати, ковиряти. Переключимося. Що на це імператор, да? Імператор, що вибере? Скласти зброю чи особисте збагачення? Що бажає? Що бажає? Дивіться, як я поклала карти. Бажання скласти зброю чи озолотитися? Що вирішив імператор?
Кордони, весь світ, да, весь мир у наших ног, да, весь світ завершити. Завершення все рівно буде, мир. Він думає, як прийти до миру, да, через поразку, яка його озолотить. Етап все рівно треба закінчувати. Мир, ідею. Ідея миру. Ну, він зрозумів, що ідея миру, реалізувати мир в Україні неможливо. Він зруйнований. Ну, йому так, видно, сказали, що все рівно будемо воювати, допоки не знищимо Україну. Тобто і мир, да, ідея миру повністю повна руйнація. Далі, ідея миру через складання зброї, тобто підписання капітуляції, повністю зруйнує його башню, його імператорську башню. Він це розуміє теж, да? Що він думав, що він вирішив. Швидко, часу мало. Він розуміє, що час, да, час на реалізацію ідеї, його не так багато часу. По дьяволу. Реалізувати мир по дьяволу – це зруйнувати все. Зруйнувати кінець Україні, кінець йому буде. Зруйнувати все. Ну, йому радять, розумієте? Тут порада, це руйнація. Ну, тут Єрофант, тут ще Єрофант, він виступає як носій домашніх цінностей. Тобто те, що він зробить, це руйнація домашніх цінностей. Отак от. Що він, ну, до чого він схилився, от до чого він схиляється. А він по-хитрому, дивіться, він буде ще хитрувати. Тобто і там він щось він, можливо, відповів, але людина хитра. Хитро буде створювати бачення ситуації, розвернути колесо фортуни. Він хоче по-хитрому розвернути колесо фортуни. Що це означає? Призупинка допомоги від Єрофанта. Тобто крутонути колесо по-хитрому фортуни так, щоб Єрофант припинив допомагати. Тому, можливо, пам'ятаєте, скільки разів було зірвано допомогу? Як поїде Єрмак у цей, так і скандал, так і скандал. Пам'ятаєте, то піджак не такий там у нього, да, то галстука немає. Постійно от припинялася поставка. Тобто, можливо, він спеціально провокували американців, да, ну, Трампа спеціально провокували, щоб він зупиняв поставку. Але це по-хитрому, да, хитрі дії такі, щоб змінити ситуацію. Ситуацію, яку створювали искусственно, да, по-хитрому створювали ситуацію, щоб крутонуть колесо, щоб зупинив Трамп поставки. Розумієте? Там ж не випадково так. У мене теж було. Чому? Пам'ятаєте, можливо, хто зі мною дивиться, от я пам'ятаю цей розклад, коли, знаєте, оцей. Поїхали вони на зустріч, Єрмак був у костюмі з галстуком, а Зеленський знову був. Пам'ятаєте, коли то розгорівся дуже-дуже великий скандал тоді, і його майже вигнали. Так от я робила розклад. Чому? А йому жезловий король так порадив: "Одягайся". Тобто ви розумієте, да? Там искусственно створювалася хитра ситуація для того, щоб оцей Єрофант <clears throat> зупинив цю допомогу. Розумієте? Щоб не імператор був винуватий, а Єрофант був винуватий. Тобто, ну, наскільки тонка ця політична, хитра, ця, розумієте, тяжка гра, що це просто жесть. От вони й поїхали, да, до тих берегів, до інших берегів. І з сіллю проманіпулювати, щоб як ціль основна була, зупинити поставки тоді була для України. От вам, можливо, навіть цю інструкцію передав Патрушев, да? Жезловому королю. Жезловий король порадив: "А що ти будеш в костюмі? Давай оцей військовий цей піксель, чи як він там називається". Да? От ви розумієте, гляньте, через деякий час Таро знову повторює цю інформацію. Пентаклівий дім, плани <clears throat> стосовно Пентаклівого дому у нього. Ну що, тут у нього плани які? Набити свій сімейний пентаклівий дім і дьорнути. Отак от. Що він думає? <clears throat> По-хитрому зірвати поставки, підвести до програшу. Розумієте? По-іншому я не, ну, вже всі говорили, ну якщо не хоче, не любить Трамп, ну одягайся так, як він любить, чого ти лізеш на рожон, чому ти розумієш, люба оця зупинка допомоги — це життя наших хлопців. А він все рівно, знаєте, як дурник ото, а він все рівно одягає те зелене на себе і лізе, лізе. Ну, ж, невже так важко той костюм покласти, господи? Але це все сплановано, все, розумієте? Ось, що буде плани, сімейний, десятка пентаклей — це сімейний дім, повен грошей, да? Це на покоління, це зв'язок поколінь, зв'язок оцей фінансовий, да? І ось по колісниці, да? Десь заховатися. Десь заховатися. Швидше всього, так і буде. Швидше всього, так і буде. Але здати, от головне, ви там мені писали, що так хіба вони там не Не досягнув він і так, скільки зруйнував. Ні, головне не досягнуто. Головне схилити на всі пропозиції Україну. Як тільки Україна, да, або представник підпише отой путінський план, рухне увесь світопорядок. Десятиріччями вибудовані ці вибудовані закони, вони рухнуть. Розумієте? Все. Отак от. Що вирішив? Що він вирішив? Все, набите плани, набите безперешкодно по відлюднику. Багато, багато несе ноші, багато на себе взвалив, але не потягнув. Ледве тягне він, важко. Важко команда, з командою зараз. Командою розчарований. Дуже важко зараз, тому що командою розчарований. Ну, дивіться, я вам скажу, що все-таки велика вірогідність того, що на колісницю десь буде на колісниці. Але він по-хитрому сяде на колісницю. Він хоче, знаєте, як і гроші взяти, і, скажімо так, і в останню хвилину він може не підписати. Він скаже: "Устал, ухожу, сердечний приступ, в дуже важкому стані, десь операція", не встигне підписати. Він як начебто не встигне підписати за станом здоров'я. Тобто він хоче, знаєте як, і кошти, і не підписати, і так далі. І отам буде потім в перспективі, як я дивилася, в перспективі за це він і поплатиться. Ібо не можна бути таким хитрим. Може, як варіант, таке може програтися, як варіант, розумієте? Тому що, ну так от, проєкт десь розчарований тут початок бізнес-проєкту, розчарований тим командою, яку очолив Жезловий король, да? Команду, дуже розчарований бізнес-проєктами в Україні, які він очолив цю команду, і створили для нього дуже багато труднощів. Це для нього трагедія. Зараз фактично він залишився без команди, він не знає, що робити і так далі. Розумієте? А результату немає. Результату цієї роботи, цієї команди немає. Роботу треба відкладати тепер. Відкладена робота, тобто вона недовершена, ось так би я сказала. Через оці труднощі ну, те, що очолив Єрмак, да, воно не дало своїх результатів. Знову ж таки, не досягли цілей, не зібрали врожай, остаточний Результат це капітуляція України. Отак от. От він дуже розчарований, це трагедія для нього, що не доробили справу, да, повалили організатора, а робота не дороблена. Він не знає тепер, що робити. Що робити далі, що робити. І це ловушка для нього. І оце для нього ловушка. Тепер цей свалив в сторону, а йому треба приймати рішення стосовно капітуляції, стосовно цього плану. Тобто його одного штовхають, хочуть зробити жертвою, штовхають. Цього вивели з гри. Скрито, обман, да? Обманом, скажімо так. Цей звалив, цього обманом підвісили за ногу в Україні, впіймали в капкан. Тепер від нього багато що залежить. Що буде робити? Що буде робити? Вести гру далі. Вести гру з пентаклями, що є бажання, сил не вистачає, життєві сили на ісході, вестиме гру. Що в нього не вистачає життєвих сил, що він хвора, абсолютно четвірка мечів, тут у традиційній колоді, коли людина лежить без свідомості, все. Тут життєві сили на нулю, але це гра, як я вже сказала. Це гра. Смертельну трансформацію. Тобто від цього буде, він на чомусь поставив, і на цій історії, да, граючи оцю ось історію, що в мене не вистачає сил, я майже дохлий, буде поставлено крапку в цій грі. Трансформація. Буде поставлена, відмовиться від пропозиції, відмовиться від втрати. Він, ну, я вже говорила, що він не підпише швидше всього, не підпише, він відмовиться. <clears throat> Ну, тут критична ситуація, пропозиції, які йому будуть давати, він відмовиться. От. Тут втрати, кризова ситуація, тому що він розуміє, що карма прилетить. Ну, він, розумієте, йому карма і так, і так прилетить. Якщо він взяв кошти, якщо він брав кошти за послугу, то теж за це спитають. І якщо підпише капітуляцію, теж страшний суд. І по повішеному, розумієте? Ну, його підчепили капітально, він не думав, що так його підставить жезловий король. Отак от. А жезловий король, я вже говорила, що його могли спеціально вивести з-під удару спецслужби і зараз дожиматимуть імператора, щоб все повісити на нього. Але він хитрий, я вам ще раз сказала. Він може сказати, що серце не витримало, Домовляться вже на яке десь вже підписувати, і в останню хвилину він скаже: все в реанімації, йому погано і так далі. Ну, як варіант, я не стверджую нічого, але як варіант, ось Таро показало, що такий розвиток подій може бути. Дякую вам за увагу. До побачення.